В неділю зранку в хаті Ярослави кипіла робота. Навіть сусідка прибігла до неї, щоб допомогти, адже Ярослава відзначає свій 65-річний ювілей. Заради цього вона навіть з Італії приїхала. «Славо, ти скільки всього наготувала? Хто все це їсти буде?» – питає сусідка, розкладаючи тарілки на святковий стіл. «Ну як то? Троє синів, три невістки, шестеро внуків, може, ще свати прийдуть, ти, я, так що буде кому їсти», – посміхнулася Ярослава і ще жвавіше стала бігати навколо столу, бо глянула на годинник і зрозуміла, що діти от-от прийдуть. Першим приїхав молодший син Юрій з невісткою і двома їхніми доньками. Внучки-школярки мали для бабусі подарунок. Вони самі намалювали для неї малюнок з підписом «Бабусю, з днем народження, ми тебе дуже любимо». Юра і його дружина привітали маму на словах і сіли за стіл. Приблизно так само зробив і середній син Максим, і старший син Сашко. Їхні діти подарували бабусі хто шоколадку, хто малюнок, а всі троє синів прийшли без подарунку. Це неабияк засмутило Ярославу, адже не щодня у неї ювілей. І справа тут навіть не в подарунках, а в увазі. Останній раз вона святкувала свій ювілей в 55 років, тоді ще чоловік був живий. Але сини ще не так твердо стояли на ногах, як зараз, тому особливих подарунків мама від них не чекала. Потім чоловіка не стало, а сини порозходилися з дому, і у віці 59 років Ярослава вирішила їхати на заробітки в Італію, бо не могла собі вдома місця знайти, так їй було сумно без чоловіка і дітей. «Поїду, дітям своїм допоможу», – казала Ярослава своїй сусідці. «А що їм допомагати? Вони у тебе он які красені, і красиві, і здорові, і розумні. Та це вони тобі б мали б допомагати, а не ти їм. І куди ти на старості років поїдеш? Ти в паспорт дивилася?» – картала сусідка Ярославу в надії, що змусить її передумати. Але Ярослава вже все для себе вирішила. Вона поїде в Італію і допоможе своїм синам. Всі зароблені гроші Ярослава завжди ділила на три частини і відправляла однакову суму кожному з синів, щоб вони між собою не сперечалися, кому мама більше дала. Жінка вважала, що саме так буде найправильніше. Сини говорили мамі гарні слова і хвалили за наїдки, невістки також знайшли для свекрухи кілька теплих і ніжних привітань. Ярослава з сусідкою вийшли на двір. Там обидві сіли на лавочку. «Дивись, Слава, який гарний будинок тут хтось побудував», – показала сусідка на дуже гарний новенький дім, який буквально виріс у них по сусідству за кілька місяців. «І в тебе міг би такий бути, якби ти всі гроші дітям не віддавала», – так ніби з осудом сказала вона. Ярослава хотіла їй щось відповісти, але глянула на свою стару хату і зрозуміла, що сусідка таки має рацію. За 6 років вона до нічого за кордоном і не доробилася. А хіба в хаті щастя? Скільки мені одній треба? Головне, що діти мої щасливі, стала заспокоювати себе Ярослава. Вони б і далі сиділи на вулиці, бо вересневий вечір видався доволі теплим. Але раптом старший син Олександр окликнув маму, щоб та йшла до хати, бо там на неї гості чекають. А й справді, засиділися ми тут, ходімо до столу, спохватилася Ярослава. На столі на неї вже чекав торт із свічками. Цей сюрприз для Ярослави організували невістки.
Задуйте, мамо, свічки і загадайте бажання, хором кажуть. Ой, діточки, у мене лише одне бажання, аби ви всі були живі й здорові, сплеснула руками від несподіванки Ярослава. Не встигла вона оговтатись від сюрпризу від невісток, як тут стали її сини. Слово взяв старший. Мамо, ми дякуємо вам за все, що ви для нас зробили. Ми це дуже цінуємо, тому маємо невеликий подарунок. Треба лише всім на вулицю вийти, каже. Все було наче у сні. Сини завели Ярославу в ту нову хату із словами: «Мамо, ми її збудували для тебе. Подобається?» З'ясувалося, що всі ті гроші, які мама їм відправляла, сини не витрачали, а складали, і тепер найняли бригаду робітників, які звели цей невеликий, але дуже красивий і затишний будинок. Сказати, що Ярослава була розчулена вчинком синів, це нічого не сказати. «Ганно, чого стоїш?» – окликнула вона сусідку. «Ходи глянь, який подарунок мені діти зробили». Та сусідка не могла зрушити з місця, так її розчулив цей випадок. Вона розплакалася. Щаслива ти, Ярославо, не через будинок, а через те, що дітей добрих маєш. Бо для нас в старості це найважливіше.